За озброєння танків по опорному пункту в районі Талаковки сила то неухильно дотримуються режиму тиші. Вогонь у відповідь відкривають лише повигневим точкам бойовиків, які розташовані поза межами населених пунктів. Артилерійські та мінометні позиції бойовиків знищуються. Президент України відвідав Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. В ході візиту Петро Порошенко зустрівся з командуванням та особовим складом університету. Він зазначив, що свій професіоналізм та героїзм офіцери-випускники харківського військового вишу вже проявили у запеклих боях за суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Я пам'ятаю, як буремні. Вже знаючи про те, що проти них працюють бухі, панцирі, найсучасніші засоби протиповітряної війни, українські льотчики героїчно виконували завдання на штурмовиках, винищувачах, бомбардувальниках. За словами Петра Порошенка, нині вся країна демонструє шану і повагу до Збройних сил України. 63% громадян повністю довіряють армії, впевнені в її здатності захистити мир, свободу і незалежність України. Верховний головнокомандувач пообіцяв, що вже до кінця цього року держава вкладе чималі кошти в оновлення авіаційного парку. Будуть встановлені прибори, які дозволяють використовувати високоточну зброю. Будуть встановлені прибори, які дозволяють. Дуже ефективно використовувати польоти вночі. нас цього всього не було. І ми виходили лише на професіоналізм і майстерності польоти. Сьогодні ми чітко розуміємо, що потребують наші військово-повітряні сил. Також президент України ознайомився з навчально-матеріальною базою університету, зокрема, спеціалізованими класами, де навчаються майбутні авіатори та фахівці протиповітряної оборони. Сучасна броньована машина швидкої допомоги із символічною назвою Святий Миколай та оновлений БТРД незабаром відправляться в зону АТО. Днями на Миколаївському бронетанковому заводі, де модернізували машини, побував Арсеній Яценюк. Сертифікати на оновлену техніку прем'єр-міністр України вручив 79-й окремій аеромобільній бригаді та прикордонникам. Одна з машин тут куплена за державні гроші. А ця машина. Куплена завдяки 15 тисячам миколаївців, які скинулись, і Миколаївський бронетанковий завод зробив одну з найдосконаліших медичних машин, яка вкрай потрібна для зони АТО. Це вже четверта машина. Що стосується іншого забезпечення військовою технікою, то нагадаю, що 13 тисяч одиниць військової техніки відновлено. Тисяча одиниць вже зараз виготовлена і модернізована підприємством «Укроборонпрому». До кінця поточного року тільки «Укроборонпром» поставить 250 додаткових одиниць військової техніки. Броньовики, оснащені новою зброєю, мають посилений мінний захист, економічний двигун фірми Івеко, який витрачає 19 літрів пального на 100 кілометрів. Для більшого комфорту в кожній машині кондиціонер. Техніку прем'єр перевірив особисто. Скільки часу вам треба на ремонт однієї машини? Скільки ви заберете у ту другої категорії? Скільки вам треба часу на те, щоб довести її до путя? по виробничому циклу? 28 робочих днів, 28 днів. Місяць на машину, так. Але ми можемо ж паралельно працювати 10 машин, які ж підпискують одному штату. Арсеній Яценюк подякував усім працівникам заводу та керівництву за потужну працю в тилу і за те, що виправдали покладені на них надії. Адже за кілька місяців за підтримки уряду Миколаївський бронетанковий завод подолав банкрутство і перетворився на перспективне підприємство. Працівникам виплатили борги по заробітній платі і навіть вдвічі збільшили штат. Олександр Мороз, учасник антитерористичної операції на сході України. Через поранення боєць змушений був повернутися додому. Проте на Донбасі він отримав неоціненний бойовий досвід, який передає своїм підлеглим. Це метод ведення як як засад, як атака блокпостів, як вихід вихід на на блокпост, і як вихід засідок і і обхід їх. Це дуже важливий момент, який в Луганській, Донецькій області використовували сепаратісти – Це засідки, блокпости і нальоти. Ми це візьмемо і зробимо так, щоб ці тактичні, тактичні дії вони вивчили і вже на майбутнє були підготовлені до таких дій. Нині Олександр навчає мобілізованих воїнів-танкістів тактики ведення бойових дій. У складі танкових екіпажів бійці долають колійні мости, минають мінно-вибухові загородження та виконують стрільби штатним пострілом. Зараз на важливі ж підготовки це здобуття із згадування тих навичок, які вони здобули ще, які люди служили 5 років, 10 років тому. І злагодження екіпажів в бойових діях. А потім вже будемо відпрацьовувати тактичні тактичні дії і тактику вже як. Загального підрозділу. Мобілізовані вояки з різних регіонів нашої держави. Більшість солдатів, сержантів та офіцерів раніше проходили військову службу у Збройних силах України. Фаховість танкісти не втратили і зараз відновлюють навики. Та вона в принципі, не забулася. Те время вчили добре нас. Ну, це таке споминаємо звісно, потроху. Це таки з роками воно трошки коє що й забувалося Бойова підготовка танкових підрозділів, особовий склад яких був призваний під час третьої хвилі часткової мобілізації, триває. 200 військових лікарів пройшли тренінг на території Київського військового шпиталю, п'ять днів практикувалися за стандартами НАТО та за участі досвідчених інструкторів з-за кордону. Проект отримав назву медсанбад. Мета його впровадження навчити медиків правильному наданню медичної допомоги, щоб знизити кількість втрат на полі бою і звести випадки інвалідності та ампутації кінцівок до мінімуму. Сьогодні продовження вже на більш високому рівні це навчання наших лікарів. Е е е також по новим стандартам натівським надання першої лікарської допомоги вже з більш подужними засобами. Це перший шаг, який проводять з нами натовські спеціалісти, натовські інструктори. От вони зараз показали і ті вот спеціалісти, які врачі пройшли цей курс, вони получать сертифікат, І вони вже далі, як кажуть, цепна реакція буде продовжувати обучати своїх підчинених. Один із важливих елементів курсу евакуація пораненого. «Контакт, контакт, Є Ні, раніше, гадаю. Відіксан! Робіти компресію грудної підлітки. Діма, діма, піши! Давай, давай, давай! Після завершення навчання усі лікарі отримують сертифікат. Деякі з них вже були зонято, а решта лише готуються вирушити на схід країни, де триває війна. В Овідіополі ситуація може стати загрозливою. З одного боку невизнана територія Придністров'я, з іншого море. Тому саме тут морські піхотинці разом із бійцями берегової оборони відпрацювали ймовірні дії під час нападу противника, зокрема, відбиття ворожого десанту та ведення бойової операції під прикриттям артилерії. Моя позиція Вобразна, тобто я смотрю побережжя і те часті складу. Якщо атаки ну, атака з берега, то тобто я перший зазначаю противника, відкриваю по ньому огонь, а там вже командири і... Командир розводов командира відділення приймає задачу, яку робити оборону. Підрозділ морської піхоти висадився на узбережжі Білгород-Дністровського лиману. Завдання чорних беретів ліквідувати умовного противника до прибуття підкріплення. Перша задача це занятий кругову оборону не допустити внезапної зустрічі з противника в момент висадки непосредственно особистого составу. Чим непосредственно ми зараз би, в чергу, зайнялися. Заняту голову оборону по січовуках бою ждали, Поки війтольотні посильно вже улітіли. Декілька хвилин і завдання виконане. Як довго пильнуватимуть цей район, бійці не знають. Однак прийти їм на підмогу уже зголосилися місцеві міліціонери.